Олег Синютка.
Ну, передусім, слова вдячності Збройним силам України, тому що ніколи би московити не зробили кроку назад, ніколи би не втекали з української землі, якщо би не постійний тиск і наступ Збройних сил України. Тому ці перемоги – це перемоги Збройних сил України, це перемога головнокомандувача Залужного, це перемога керівника оперативного командування «Південь», колишнього комбрига 80-ї бригади Героя України Андрія Ковальчука. Це перемога кожного українського солдата, який сьогодні знаходиться на Миколаївщині чи Херсонщині. Я дуже добре пам'ятаю 25 березня цього року, коли українські військові визволили село Березнегувате, і через річку якраз була Снігурівка, яку сьогодні ми можемо це казати, це не є таємна інформація, уже покинули рашистські війська. Тобто з 25 березня, коли через річку знаходились наші люди, і 6,5 довгих місяців Снігурівка була під окупацією рашистів, незважаючи на багато спроб українських військових звільнити цей населений пункт. Сьогодні, я переконаний, багато українців бачили ці кадри, коли українських військових з українськими прапорами, з великими вітаннями і сльозами зустрічали місцеві мешканці. Це є найбільший показник того, що Херсонщина – це Україна. І в мене немає жодного сумніву. Я не знаю, скільки пройде часу – день, тиждень, декілька днів. Питання в тому, що українські військові бережуть наших воїнів. Можна було на півдня піти швидше, на добу визволити швидше, але все це коштувало би життів наших військових. Тому те, як сьогодні українські збройні сили, головнокомандування Збройних сил проводить ці операції, це заслуговує великої похвали. І нема жодного сумніву, що правий берег Херсонщини уже найближчим часом буде контролюватися Збройними силами України. А далі велике питання, як буде розвиватися ситуація далі. І я дуже би не хотів, я взагалі не допускаю. Більше цього, я вважаю, що українці ніколи не пробачать, якщо хтось піде на перемир'я чи перемовини з московитами, з рашистами. Це неприпустимо, тому що ми повинні по всіх фронтах тиснути московитів до того моменту, поки ми їх не витиснемо повністю з української території. Так, Всі розуміємо, що гарячі бої, і про це говорить зведення Генерального штабу Збройних сил України, йдуть на Бахмутському напрямку, гарячі бої йдуть на Вугледарському напрямку, але не можна зупинятися, тому що будь-яка зупинка – це буде на користь московитам. І я переконаний, що ніхто з української влади не піде на те, щоб озвучене чи не озвучене перемир'я укладати з московськими військами. І тут дуже велика і серйозна позиція – це наступний тиждень і засідання Великої Двадцятки, яке буде відбуватись в Індонезії. Уже сьогодні очевидно, що Путін побоявся туди їхати, тому що це величезний тиск міжнародного співтовариства, це врешті те, що вимагали українці від світу. Я думаю, буде великою помилкою, якщо туди не поїде президент Зеленський. Він має бути там, він має розмовляти з лідерами найбільших, найвпливовіших країн світу. Він має при персональних зустрічах переконувати цих лідерів про подальшу ізоляцію Росії, про подальшу допомогу України. Виступу насправді дуже мало. Ми маємо уже приклад, коли саміт НАТО, який відбувався в Мадриді, відбувся лише за діалогової чи онлайн участі президента Зеленського. Цього недостатньо. Потрібна персональна участь, потрібні персональні перемовини, потрібен персональний тиск на лідерів світу з демонстрацією того, з чим прийшли рашисти на українську землю. Тим паче, що я переконаний, що і в Снігурівці, і в Херсоні, і в тих багатьох населених пунктах, які сьогодні уже деокуповані і будуть деокуповані, ми побачимо речі, які, на жаль, ми бачили в Бучі, які ми бачили в Ірпені, про які ми чули в Маріуполі. І з цими речами треба йти до світу, треба апелювати до світу. Буде лакмусовий папірець того, що насправді відбувається у великій політиці. Чи будуть переправи, по яких сьогодні тікають московити, контролюватися і знищуватись Збройними силами України. Московити пішли з правого берега, тому що вони не отримували достатньо зброї, достатньо боєприпасів. Якщо сьогодні ми не знищимо під час втечі московитів на цих переправах, вони повернуться під Запоріжжя, вони повернуться під Сватово, під Кремінну і будуть протистояти українським військам. Я дуже добре пам'ятаю квітень місяць, Суми, коли московити виходили коридором в 10 кілометрів з української землі. Їх тоді ніхто не нищив, їм дали можливість покинути українську землю, і вони повернулися і вбивали наших солдат на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині. Це не можна повторити. Їх треба нищити при переправах, і ми сьогодні маємо на це величезні можливості. І це буде справжнім показником, що відбувається сьогодні на Херсонщині. Тому кожен має всім, чим сьогодні може, підтримати Збройні Сили України.
Вірити в Збройні Сили України і об'єднатися навколо нашої перемоги. І Херсонщина після Харкова, після Зміїного, це має бути ще одним кроком до повної деокупації української землі. Не можна зупинятися. Я змушений відреагувати, тому що прозвучала дуже небезпечна, на мою думку, заява про те, що президент Порошенко підтримував того чи іншого кандидата під час виборів. Я категорично хочу ще раз заявити, що під час президентства Порошенка, по-перше, ми добилися двопартійної підтримки, і це є мега важливо.
Це було.
По-друге, жодного разу ні Порошенко, ніхто з очільників української держави не втручався у внутрішні справи Сполучених Штатів Америки, тому що вибори президента – це є вибори і це є справа американського народу. І ніколи Порошенко не підтримував ту чи іншу кандидатуру на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Це надзвичайно принципово і дуже важливо. Прозвучала ще одна неточність, на мою думку, це також є несправедливо, як мінімум. Останнє фінансування, яке виділення коштів з Сполучених Штатів Америки, це виділення коштів безпосередньо на поставку танків Т-72 Україні і співфінансування, яке пройшло зі сторони
Модернізацію.
Це американський танк?
Нідерландів. Я говорю
Чеський танк.
про танки, які поставлені Україні за рахунок бюджету Сполучених Штатів Америки.
Я щось не так сказав?
Так само за рахунок бюджету Сполучених Штатів Америки поставлені Україні ударні гелікоптери. І що, на мою думку, найважливіше, ми жодного разу, жодним чином не маємо права ставити під сумнів допомогу наших союзників. І я хочу ще раз сказати, що сумарна допомога Сполучених Штатів Америки є більшою, аніж допомога всіх інших країн. І цьому треба віддавати завжди належне, бо це є важливо. Але ми не повинні сьогодні говорити про те, чи дає більше допомоги Сполучені Штати Америки, чи якась із балтійських країн. Ми сьогодні повинні говорити про те, і в тому числі заслугою президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена створена єдина проукраїнська світова західна коаліція. І ніколи Рамштайну не відбулося би, якщо би не позиція Сполучених Штатів Америки, якщо би не позиція наших західних союзників. Друзі, ми маємо бути дуже обережними в критиці наших західних партнерів. Ми повинні, по-перше, їм дякувати, а по-друге, просити і вимагати ще більше озброєння. І мене насправді втішила заява, яка прозвучала з вуст президента Сполучених Штатів Америки, тому що Він дипломатичною мовою сказав: ми можемо дати Україні ще літаки ударні, які ми не давали. Ми можемо дати Україні ще ударні гелікоптери, безпілотники з величезним радіусом дії. Ми можемо дати Україні ракети з дальністю, яка перевищує «Хаймерси». Це заявив президент Сполучених Штатів Америки, коли він перечислював, що він ще не давав і не допомагав Україні. І зустріч, яка відбудеться до саміту Великої Двадцятки, яка вже де-факто оприлюднена між президентом Сполучених Штатів Америки і лідером Китаю, насправді буде дуже і дуже важливою. І я ще раз хочу нагадати, коли тут хтось хоче критикувати Порошенка, пам'ятаєте історію, коли закидали Порошенку його вітання Сі Цзіньпіню? Коли закінчилася історія з критикою вітання? Після цього, коли Сі Цзіньпін зробив реверанс в сторону Сполучених Штатів Америки. Друзі, не треба бути святішими від Папи Римського. Це дуже і дуже важливо.
Пан Синютка і Филипів на завершення буде мати слово.
Були різні думки, але мені видається, що в жодній думці не було жодного сумніву в нашій перемозі. Це наш історичний шанс як країни, це наш історичний шанс як нації. І від нас залежить, наскільки ми зможемо використати цей шанс. Що передусім? Передусім, звичайно, Збройні сили України. Це є запорука існування української держави. Це є та база, яка нас повинна зберегти і дати шанс народу, дати шанс нації. Що важливо? Важливо, щоб країна не зійшла з демократичних рейсів. В першу чергу, щоб країна не повернулась назад до корупції. Будь-яке повернення до корупції – це буде насправді клин між нами і цивілізованим світом. Тому внутрішня ситуація в Україні насправді є дуже важливою для нашої перемоги. Зовнішній світ. Врешті ми вже визначилися, і мені видається, що це дуже важливо. Оцей фарватер, який був прорубаний армія, мова, віра, НАТО, ЄС, Україна, він настільки сьогодні глибокий став в свідомості українців, що ніхто не зможе уже, навіть якщо в нього в голові будуть якісь темні думки, вийти з цього фарватеру. Цей фарватер веде нас до перемоги. Тільки питання, наскільки швидко ми будемо по ньому рухатися. І наше завдання, щоб ми по цьому фарватеру рухались як можна швидше. Чи будуть випробування? Звичайно, що будуть. Чи будуть втрати? На жаль, їх буде набагато більше, ніж ми би хотілося. Але сьогодні та ціна, яка вже заплачена українцями, дає нам великий шанс. І цим шансом ми маємо скористатись. Бо коли ми, наприклад, кажемо про Велику Двадцятку, Так, звичайно, економіка. Скажіть, будь ласка, нафта в економіці, яка питома вага? Мегапитома вага. А скажіть, будь ласка, що буде означати, якщо там прийдуть до спільної позиції в нафтовому питанні? Це буде означати смерть Росії. Бо з 5 грудня, хочемо ми чи не хочемо, але Велика Сімка вже прийняла рішення щодо обмежень. Дуже важливо, щоб були зафіксовані ціни для Росії, і дуже важливо, щоб це рішення було підтримано країнами Великої Двадцятки. Це ті шанси, це ті можливості, які ми сьогодні маємо. І тут не питання, що хтось хороший, хтось поганий, хтось у владі, хтось не у владі. Сьогодні дуже важливо тут всім бути разом, бо разом швидше ми приблизимо нашу перемогу. І це найголовніше.